Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, не так давно у краківському видавництві «Вам» вийшов ді ві ді диск із записами одного з найпопулярніших проповідників Польщі, того отця, котрий у нас гостював у церкві в червні, отця Юзефа Августина. І ось саме на тому дискові, що складався із його духовних бесід, раптом вміщено, узгоджуючи перед тим це із нашою громадою, вміщено фотографію однієї з ікон, що знаходяться в Дмитрівській церкві, а власне частинки Голгофи, зображення апостола Йоанна Богослова, який стоїть перед Христом Спасителем. Чому саме цей образ так тоді припав до серця отцеві Августинові, що він навіть повернувшись додому, використав його у своєму виданні? Мабуть, тому що художникові, панові Миколі Базилю, вдалося зобразити у Йоанні Богослові те, що є наскрізним в його вдачі, ту безмежну любов, яка дає можливість принести жертву тому, кого ти любиш, не тікати від нього в час небезпеки, бути разом із ним тоді, коли важко. Навіть на цій іконі видно юність Іоанна Богослова. Деякі біблеїсти вважають, що йому взагалі було тоді під час Тайної вечері десь так років дванадцять-чотирнадцять. Він справді ще був дитиною за нашими мірками і не випадково і ставилися до нього так поблажливо, як дитина. Але була в нього та риса, яку він сам у собі відзначив, коли хотів сховатися від уваги читачів, віддаючи всю їхню увагу у Євангелії самому Спасителеві. Учень, якого любив Ісус. Так він пише. Він сам вмів любити і він вмів приймати любов. Бо коли ми не вміємо дарувати любов, годі сподіватися на те, що вона до нас і повернеться. І саме ця любов, яка проймає Євангеліє від Йоанна, яка відлунює в його посланнях, частинку з якого читалося сьогодні в апостольському читанні, Саме вона дала можливість Йоаннові постати перед нашими очима тим, хто відбивається у символі цього євангелиста. Бо ж знаємо, що кожен із чотирьох євангелистів має ті символи, які зображуються на царських дверях, на окладах Євангелія. І цим символом став орел. Зовсім несподівано на перший погляд, правда. Орел для нас – це знак сили, мужності, далекоглядності, проникливості. І раптом такий ніжний юний Йоанн Богослов постає у символічному образі орла. Чому? Тому що саме ця якість любові дала йому можливість зростити в собі мужність і не злякатися, коли найвідданіші з апостолів, коли сам первоверховний апостол Петро лякаються і тікають від можливих переслідувань Синедріона. Саме ця мудрість любові дала йому прозірливість під час одного з найважчих моментів його життя, коли ув'язнений на острові Патмос, він мав видіння майбутніх часів, коли він провидів те, що завдяки йому прийшло до нас в откровенні, майбутній другий прихід Спасителя. Кожен із нас приходить до церкви, прагнучи любові. І кожен із нас багато разів в своєму житті згадує ці слова, які в наші часи девальвувалися і змінилися на щось зовсім інше. Коли ми бачимо у місті десятки футболок із з написами I love New York чи I love London, або навіть на передвиборчих плакатах окремих партій згадується це слово, то слово «любов» найчастіше означає не реальне ставлення до предмету любові, а те, що ти розраховуєш щось мати із цього предмету. Гроші за те, що ти балотуватимешся на виборах чи візьмеш якусь посаду після перемоги. Задоволення від перебування в цьому місті, від його оглядання, від відвідання його пам'ятних місць або просто від споживання того, що привозять у це місто з усього світу. І навіть коли ми говоримо сьогодні про кохання, і то вкладаємо дуже часто ми дуже прагматичний сенс, як нам самим одержати задоволення. І кохання вихолощується, зосереджується довкола нас самих і втрачає ту ціну, яка весь час наголошується у Біблії. Бо ціна кохання визначається готовністю віддати все для того, кого ти любиш.
Саме цю готовність мав Йоанн Богослов. Його любов була справді жертовною. Ну, на що він міг розраховувати від учителя? Він знав, що його не приймають фарисеї і садукеї. Він знав, що його переслідують. Не раз учитель попереджав їх усіх своїх послідовників, що неминуче настане смерть. І чим ближче була ця мить, чим ближче було до Єрусалиму, до Голгофи, тим прозорішими ставали ці попередження. А тим не менше він біля нього лишався. І на Тайній вечері він був біля самого вчителя. І коли один із старших учнів, Юда з Іскаріоту, пішов, щоб зрадити вчителя, він, схиляючись на груди вчителя, питав тільки одне: чи ж не я це раптом учителю, лякаючись самого припущення, що і він може бути серед зрадників. Саме про таку справжню любов молимося ми сьогодні, згадуючи Йоанна Богослова. Він для нас взірець не тільки простоти і наївності. Він насамперед виступає перед нами скарбом щирості і тієї жертовної любові, вище якої немає, коли людина готова покласти душу свою за того, кого вона любить. І, мабуть, саме тому його книги стали ніби печаттю Біблії, завершуючи і цикл євангельських книг. Він написав свою книгу тільки тоді, коли з'явилися вже три Євангелії від Матея, Марка та Луки, і він ніби ставив останню крапку цій розповіді, доповнюючи, не повторюючи попередників, але доповнюючи їх і говорячи про те, що тільки він міг бачити і міг чути, як ті зворушливі подробиці про тайну вечерю, на якій він був біля самого вчителя. Останньою книгою Нового Завіту стає його Откровення. Частину людей воно лякає, лякає тим, що нагадує нам про неминучий кінець, позбавляє нас такого нездорового оптимізму, який стверджує, що розвиток матеріального світу буде тривати нескінченно і не, ніколи не настане йому завершення. Настане, буде це завершення. Прийде знов до нас Христос, щоб судити всіх. Але Іоанн Богослов говорить про це без жаху і не для того, щоб настрахати нас. Він говорить про це з радістю, бо він очікує цієї майбутньої зустрічі. Він вірить, що вона принесе йому майбутнє вічне життя і радість цього життя від постійного перебування з учителем. Саме цю радість у своїй безмежній любові і дарує нам Йоанн Богослов. І цю жертву кожен із нас приймає як особисту жертву любові з вдячністю, з вдячністю і з настановою для себе самого вчитися мистецтва любити Вірити і жертвувати собою у Йоанна Богослова, учня, якого любив Ісус. Амінь. Слава Ісусу Христу!